Привіт-привіт, мої хороші, привіт-привіт, мої золоті. Ви дуже багато питаєте в мене, як зміниться ситуація на Авдіївському напрямку, що там чекати. А давайте подивимось окремо Авдіївку, окремо Донецький напрямок, Луганський. Що може змінюватись? Що буде змінюватись? Авдіївка. Ми намагаємось поповнити свої ресурси, і йде так, що ми будемо намагатися зупинити їх наступ, щоб вони не тиснули. Я так думаю, що там буде тилова робота. Намагатись будемо, скажімо так, силу своїх рубежів зміцнити, повернути. Тут десь ми трохи відступимо. Не вийдемо, а буде наш таки не дуже нам добрий рух. Тут сильно переживають хлопці, як би не, не дали команду а, дійсно відступати. Буде якась зміна позицій, Авдіївка. Зовні буде здаватися, що ми відходимо. Ми будемо змінювати якусь свою позицію в місті для того, щоб зберегти життя військових. Я не бачу, що ворог візьме зараз Авдіївку, але буде такий момент, коли ми дійсно десь відійдемо, Авдіївка. Не те, що важко тримати, важко зберегти нашу чисельність. Що зіграє нам не на руку. Ворог знає, має інформацію про повністю всі розташування наші і буде вивідувати далі. Є можливість вивідувати, там є, є хтось, я не знаю, як там місцеві, там є хтось з місцевих, хто все бачить. Авдіївка. Ну, ворог, диявол прийшов. Він її стирати буде. Стирати методично, буде намагатися робити так, щоб не було у нас там ресурсів і не змогли нам їх підвести.
Йому не ціль населений пункт, йому, не, йому ціль наші великі втрати та руйнування. Лютує. Авдіївка. Чи зможемо відкинути ворога? Тільки вижигати. Тільки вижигати. Тут кажуть, вам, нам треба його якось не просто зупиняти, а відкидати, бо я так розумію, що десь далі багато цивільних. Тобто наступний населений пункт або будь-яке просування ворога – це смерть, великі смерті, втрати це серед цивільних. Наших військових багато поляже, на жаль. Чому ми зараз? Чому ми зараз не можемо просто розбити вщент ворога? Чому? Можемо. Треба віддати відповідні накази. Можемо. Але все це кажуть, ми можемо розбити їм підвіз або склади тил, і це треба робити з повітря. Ворог буде, зна- буде знати наше слабке місце на цьому напрямку. Знову показує розвідування інформації, підступна якась дія, яка змусить нас а, ну, змінити свої позиції. Так на Бахмуті було, коли ми там з якогось району відходили. Дайте літаки. І хлопці вирішать ці проблеми. Донецький напрямок. Найближчий час Донецький напрямок. Втрати несемо, контролюємо. Дивіться, ворог посилить. Ще не на часі, але ворог також піде там десь в наступ. Буде рух, посилить обстріли. А чому так, так активно ворог? Є чим. Є чим, просто буде все руйнувати. Не вже, ну, м'ясом нас закидати, але більше з повітря бити нас ще. Луганський напрямок. От я що Донецький, що Луганський, бачу, що ми просто тримаємось. Тримаємося, ворог нас, на нас буде сильно тиснути. І сильно тиснути вогнем.
І тут не те, що хлопці не хочуть йти вперед, не розглядається таке питання, як тримають просто військових на позиціях там, де вони є. Я не військова, тому командуванню краще знати, як це. На Луганському маленькими якимось силами, групками ми зробимо гарні речі і буде, буде все це в новинах, тому що наші гарно відпрацюють в, у, в тилу ворога. Луганщина будуть якісь гарні новини для нас, але ворог також там дуже сильно активізується. Тобто я так розумію, що він буде так обстрілювати, щоб ми не могли просто висунутися вперед. Щоб голову не можна було, да, підняти. Ні, на Луганському там буде якась а, наша, наша маленька тактична перемога. Да, там він, він також буде лютувати, але на Луганському ми зможемо дати відсіч вогнем з повітря. Дуже кровопролитні бої, великі втрати. Дивіться. І знову йде якась активна фаза. Нова, і будуть дуже сильно нагнітати, що ворог може прорватися, тому що він дійсно може прорватися. А він буде паралельно на фронтах намагатись нас дуже сильно знищувати і бити по інфраструктурі. Він хоче не просто, щоб ми з якогось напрямку перекинули сили. Він хоче, щоб ми військових відвели чомусь від цивільних об'єктів, від захисту цивільних об'єктів, щоб фокус змістився на фронт, і тоді він почне атакувати цивільні об'єкти. Ну, і він має, він має інформацію. Знову таки, він має чітку інформацію, куди бити, щоб були максимальні руйнування. Все це вже розвідано, передано ворогу. Ворог цим працює як? Майже два роки війни, а все одно ходимо і передаємо, да, інформацію. Отак. І це буде деморалізувати військових, тому що в них будуть гинути і в складних умовах, скрутних жити їх родини. Отака мета. Знову починається минулий рік.